Прокуратури до суду щодо порушення регламенту. Дякую. Продовжуємо це.
Закон покажете, тоді будете розказувати мені.
Борис Олександрович, прошу вибачення. Так, вам надається слово для доповіді. Прошу вибачення.
Дякую. Бажаю здоров'я всім присутнім. За відділ поліції номер один Бориспільського районного управління Головного управління Національної поліції в Київській області доповідає заступник начальника майор поліції Свириденко. Період за дві тисячі двадцять п'ятий рік, за період восьми місяців, на інформаційний портал Національної поліції в місті Переяслав поступило десять тисяч чотириста вісімдесят шість повідомлень. З них п'ятсот вісімдесят шість мають кримінальний характер та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Такі, що заслуговують на увагу, було шістдесят одна крадіжка, з них розкрито сорок сім. Грабіжів не допущено, розбійних нападів нуль. Також маємо чотири незаконних заволодіння мото- та автотранспортом. Всі без виключення злочини розкриті. Особисто приймав участь в кожному з розкриттів даних злочинів. Транспорт весь повернутий власникам, злочинці всі знаходяться в місцях позбавлення волі. Щодо незаконного обігу наркотичних речовин з метою збуту було затримано одну особу, яка вчинила тридцять два епізоди розповсюдження наркотичних засобів, та шістдесят сім осіб затримано, які вживали наркотичні засоби для власного вжитку, тримали при собі. Також маємо на території громади особливо тяжкий злочин – це навмисне вбивство, де сімейна сварка двох братів закінчилась ножовим пораненням, в ході якого один із братів отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, і загинув. Злочин було розкрито по гарячим слідам, зловмисник зараз перебуває під вартою і засуджений до восьми років позбавлення волі. Що стосується адміністративних правопорушень по правил дорожнього руху та порушення громадської безпеки, працівниками, дільничими офіцерами поліції, поліцейськими офіцерами громади, групою реагування патрульної поліції було винесено з початку року три тисячі двісті сорок шість постанов та протоколів. Що хочеться зауважити, що бачимо значний зріст порушень по правилам дорожнього руху, керування в стані алкогольного сп'яніння за статтею сто тридцятою. За цей рік з початку року зафіксовано сто сорок чотири факти. Якщо беремо весь минулий рік, ми маємо вісімдесят вісім даних фактів. Не будьте байдужими, також повідомляйте на спецлінію сто два, коли при виявленні водіїв, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння або з їхніми ознаками. Можливо, це збереже комусь життя та безпеку на дорожньому руху. Також в дві тисячі двадцять п'ятому році в місті Переяслав, Переяславській О Т Г запущений проєкт «Поліцейський офіцер громади». Це працівники поліції, які пройшли конкурсний відбір, пройшли навчання, отримали транспортні засоби, мають поліцейську станцію і приступили до роботи виключно на території громади. По штату взагалом в відділі поліції номер один на даний час дев'яносто три працівники поліції, тринадцять некомплект, дев'ять працівників поліції несуть службу, охороняючи державні кордони нашої країни.
Переписується з Гичкою.
І зараз проходить якраз ротація даних працівників поліції. Як користуючись нагодою, хотів би вам доповісти інформацію, що на сьогоднішній день держава нам дає можливість узаконити всю вогнепальну зброю. Будь це гладкоствольна зброя, яка залишилась в спадщину або знайшли на горищі, будь це пістолет або нарізна зброя. Це може бути також трофейна зброя, яка привезена зі Сходу. Ви маєте можливість на сьогоднішній день задекларувати зброю, отримати відповідний документ та на законних підставах користуватися цією зброєю. Всі в військовий час хочуть маленький захист собі мати вдома, і його можна зараз зробити. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги. Чи будуть запитання? Да. <clears throat> Будь ласка.
У мене не запитання до Дениса Олександровича, Марина Навальна, депутат міської ради. Е, Я неодноразово спілкувалася з вами, з начальником, е, вашим начальником. Всі питання були конструктивно вирішені. Я навіть вже дійшла до думки, що нова генерація поліцейських е, ем, змінюють ті стереотипи, які були раніше до поліції. Е, Дякую за участь у заходах, які ви берете, патріотичних, е, особливо ваші дівчата, які приходили освічені. Е, Ну, їх е, ну, справді можна показувати як справжніми бійцями вашого особового складу.
До поли залізуть уже.
Дякую. Сподіваюсь на дальшу співпрацю.
Дякую, дуже приємно.
Дякую.
А чому двадцять кримінальних проваджень Саулка не розглянули ще жодної?
Я хотів би
Громада цікавиться, чому Саулкові кримінальні провадження не розглянули?